А ви бачили, зараз у 10-му каталозі Oriflame діє знижка мінус 50% на дві топові тональні основи Giordani Gold. І я просто не можу мовчати. Давайте розглянемо їх поближче. Перша тональна основа – це шовкова тональна основа флюїд від Giordani Gold. Дуже легка, рідка, шовковиста текстура. Дає натуральне свіже покриття без маски. Візуально омолоджує, додає сяйва. Має легкий SPF 12, підходить для нормальної та жирної шкіри. Не рекомендується для дуже сухої шкіри, через легку текстуру може підкреслити лущення. Наступна тональна основа – це стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold. Має м'який матовий фініш, дуже стійка до 24 годин. Збагачена мінералами та вітаміном Е, Ф, провітаміном В5, некомедогенна, сертифікована як веганська. Підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу. Ідеальна для жирної, комбінованої чи проблемної шкіри. Контролює жирний блиск і довго тримається. Я тестувала обидві й можу сказати, це must have з каталогу. Пиши мені, якщо хочеш спробувати чи переглянути більше пропозицій. Більше рекомендацій в описі під відео.